Друзі, привіт! Після роботки вирішила зайнятися шопінгом. І я сьогодні знову де? В проспекті. Так, ну що, пішли зі мною, подивимось, що там новенького. Я вже в проспекті. Зараз щось подивлюся собі, може, щось куплю. І вам покажу. NewYorker уже до Нового року готовий. Подивіться, який піджачок. дев'ятсот гривень, да? Все в блискучому, в блистках, в лелітках. Подивіться. Да, зараз зайдемо, подивимося, що тут NewYorker. Напроти Рошен треба буде зайти подивитися, що тут до Нового року. Так, ну що, заходимо. NewYorker. Пішли, погуляємо. Подивимось, що до чого. Так, пальто якесь модне. Ой, яке воно не дуже приємне на дотик. Зрозуміло. Так, тут, як завжди, на вході колекція зимова новорічна. Це світшоти, я так розумію, да? Світшоти з начосом. Ось такі шкарпетки, шубки, куртки, ще шкарпетки отакі із оленями. Ой, ну тут можна, друзі, тут можна ходити весь день. Тут завжди можна купити все, що хочете. І куртки, і спортивні костюми, і святковий одяг, я ж кажу, з лелітками, з бльостками, з чим хочете, дивіться. Да, ціни подорожчали по зрівнянню з минулим роком, друзі. Наприклад, такі штанці спортивні, тисяча гривень. Тисяча, тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да, пишуть, тисяча гривень. Зараз подивимось детальніше. Футболки двісті сорок дев'ять. Я б, я б сказала, що це поддьовочні футболки. Вони якісь Несерйозні. Дуже багато чоловічих штанів і костюмів. Подивіться, сімсот сорок дев'ять, сімсот сорок дев'ять, вісімсот сорок дев'ять. Оце все чоловіче. Ви подивіться. Тут і дня не вистачить, щоб походити, познімати. Ось такі куртки. І знову костюми. А це верх. То був низ, а це тепер верх. сімсот сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Ось. шістсот сорок дев'ять. Отакі джемперки. Гольфи вісімсот сорок дев'ять ось. Мішки. Мішки тисяча триста. Теді, не теді, хто як. Це чоловіче. Подивіться, який асортимент. Та оцю білу можна і на жінку придбати. Жінкам, да? Така, ви бачите, що різні вони. Вони різні, з такими капюшонами. Угу. Боже, який асортимент, тут загубитись можна. Просто. Дівчатка, це для вас. Дві тисячі гривень. Ось такі пальтішки-жилетки. І просто жилетки. Да, різних кольорів, але стриманих, я дивлюся, кольорів. Так, тепер шубки такі і такі. Дивіться. І ціну дивіться. Ось шубка така, знаєте, волохатенька. І ось така, дивіться, чорна, волохатенька. Ось. Бачите, який вибір. І ось такі пальто по дві тисячі. Ну, звичайно, це синтетика. Отак береш і ковзається рука, друзі. Але ефектна річ, ефектна. Шубейка отака. Так. І он пітонові штані, і такі штані. Ви бачите, сумки он за тисячу гривень. Он і светрики є, рожеві, бежеві, а мені подобається оцей ведмедик.
Сумніваюся я, що це буде натуральна нитка. Воно ж блищить, але гарний дизайн з мішкою. З ведмедиком. Так, тепер таке, що це? О, такі плаття. Такі плаття. Скільки? Тисячу гривень. Такі штані. Костюмчик такий, штанішки і кофточка. Штанці тисяча триста. ікс ел, бачите? А кофтинка тисячу. Така кофтинка тисячу гривень. Але воно закошлатиться, воно вже кошлате висить, закошлатиться. Так, що тут? О, мікроскопейшн розміри. Ось хороші розміри, але якість я таку не хочу. Угу. тисяча триста. Так. Ну, ось так. Друзі, тисяча триста. Ого, скільки синтетичного одягу. Нічого собі. Пішли подивимося. Так, ось ціна цих шубейок. Да. Пішли подивимося на Різдво, на Новий рік щось. А ось таку чорну я вам показувала, а це біла. Ефектна така. Чорна куртка. Дутик. дві п'ятсот. Штані блискучі. Святковий варіант. Ну і де ціна на них? Штані. Тут чотириста гривень футболки. Так, а тут біля штанів жакети. Ось, і подивіться, який тренд в моді в цьому році. Темно-бордове і коричневе. два п'ятсот цей жакет коштує. дві п'ятсот і цей. Тут ще чорні є штані. А також таке і таке. Подивіться. Спідничка коротенька. сімсот сорок дев'ять.
Друзі, мені хочеться вийти. І виходимо. Туфлі. Ціна. Ціну не бачу. Ось такі туфельки. Рошен. Зайду зараз в Рошен. Що тут в Рошені, подивимося з вами. дев'яносто чотири, тридцять п'ять маленькі, двадцять одна гривня маленькі дідушки. Такі зайки. дев'яносто п'ять великі, тридцять п'ять маленькі зайки. І ось такі ще подаруночки. Ось такі. Ну, а тут святая святих, класичні подаруночки в коробках. Коробочки. сто сімдесят ялинки. Вони щороку є такі ялинки. Далі двісті дев'яносто п'ять. Ось такі. Да. Світла нема, тому в полутьомках знімаю. По тьомках чотириста п'ятдесят. Ну, це великі подарунки. Майже кілограм в таких коробках, бачите? А, будиночки теж величенькі, такі симпатичні. триста п'ятдесят, а ці триста двадцять п'ять. Це я вам показую подаруночки великого розміру і об'єму. Ось так. Зараз акції на печиво, на все.
Ваша відеозйомка в нас заборонена.
Атракціон невиданої щедрості. Значить, підбігає до мене працівниця Рошену, оцього маленького магазинчику, що тут в проспекті, і каже мені, знімати не можна. Ну, я вам трішки познімала і вистачить. Кому треба Рошен, приходьте, дивіться, що тут. Crocs. Це ж моя улюблена літня взуванка Crocs. Так, дивіться, величезні розміри. Цін не бачу. Є ось такі і такі.
Такі, добрий день. А скільки оці коштують? Оці от. Це тридцять п'ятий?
Три дев'ятсот.
Три дев'ятсот.
Це без прикрас. Прикраси окремо.
А, прикраси окремо. Це щось новий тренд, да? Якийсь з прикрасами. Я crocs не бачила з прикрасами.
Ні.
Ну, нет, так нет. Унісекс. Це оригінальний у вас, да? Оригінальні вони? Де вони? Во В'єтнамі чи де вони зроблені? Чотири країни.
Ну, може бути ще п'ята Індія.
А можете перерахувати, які чотири країни?
В'єтнам, Боснія, Індонезія, Китай.
О, дякую.
І Індія ще іноді попадає.
І Індія, да? Угу. Добре. Ось чоловічі і на великих платформах. Ну, на великих платформах це жіночі. Це жіночі. Утеплені є, он, бачите, який мода яка, що утеплені crocs є. Так, і по дві тисячі ось переді мною, і по три, і по чотири різна ціна. Да. Ага, є ще ось в'єтнамочки. Ось такі в'єтнамки. Так, ось чоловічі, я бачу, величезний розмір. Допоможіть, оце, яка ціна оцих, що з краю висять? Я бачу, що це великий розмір, оці внизу.
Три дев'ятсот.
Три дев'ятсот.
Вони всі в одну ціну, в незалежності від,
Три дев'ятсот, так? Навіть від розміру?
незалежності від розміру ціна одинакова.
Незалежно. Угу.
Е, там хіба модель, якщо інша модель, тоді інша вже ціна.
Одинадцятий. Угу. А тринадцятий бувають у вас?
Да, да, бувають і чотирнадцятий,
А тут є зараз тринадцятий. І чотирнадцятий навіть буває, да?
і п'ятнадцятий.
Ага, все зрозуміло. Тобто є сенс заходити. Ось так. Я бачу, що це великі розміри. Це п'ятнадцятий? Це п'ятнадцятий тут написано.
На вішачках неправильно.
Неправильно?
Ні.
Ось величезні, просто величезні оцей розмір. Оце, мабуть, п'ятнадцятий.
Це тринадцятий.
Тринадцятий? І скільки коштують вони?
чотириста шістдесят дев'ять.
Чотири сто шістдесят дев'ять, да?
Да, це нова модель.
Нормальна ціна. Ага. Ось такі. Тобто вибрати можна, треба приходити міряти. Угу. Дякую вам. А це ж утеплені. Ну, утеплені це для модників. Ось такі.
І теж великі розміри є утеплені. Це завжди багато шапок. От де я шапки купую, так це в A-SHOP. І шкарпетки, і отакі на вуха. І ось шапочки, які я купувала, дивіться, ось вони сімсот гривень коштують. Ну, а в проспекті світло є, тобто у них, мабуть, вже відмикали світло, тому що в мене вдома зараз світла нема. А тут є. Ну що, в Вайкікі зайдемо в DREAM. В Юску нещодавно з вами були, зараз заходити не будемо. Так, пішли в DREAM. Так, подивимось, що там, які піжамки. Дивимось, піжамка. Так, і скільки вона? тисяча чотириста така. Такі є новорічні піжамки. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять піжама. Ну, нічого так. Так, гігієнічних норм, спідня білизна не підлягає обміну і поверненню. Ця піжама класична різдвяна, тисяча п'ятсот. Ось така Елька чотириста. Наче ще непогана, да? Ночнушечка. Ну і дивіться, друзі, країна походження Бангладеш. І знаєте, я отак її мацаю, вона мені не схожа на котон. Ну, не знаю, це котон чи що це. Ось така піжамка. дев'ятсот гривень коштує. Тапульки різні. Тапульки триста двадцять гривень, чотириста гривень, триста гривень. Різні. шістсот гривень ось такі тапульки. А такі чотириста гривень леопардові. Так, жовтеньке курча. Скільки воно коштує? Жовтеньке. Ой, яке приємне на дотик.
Тисяча гривень. Жовтеньке курча. Угу. А ось цікавий костюм. Мишка. Мишка. В минулому сезоні були вони з ведмедиками, оці голубі піжамки. І скільки зараз, яка ціна? тисяча триста. тисяча триста. Ой, а ось який мені подобається олень. тисяча двісті, М-ка. Ой, прелість. М'якеньке. Так. А це з пряниками тисячу гривень. І з застібками. Бачите, я не люблю такі застібки попереду. У мене воно розходиться все. Так, в світлому кольорі ці піжамки є. І так от є. Дивимось. Угу. Біленькі піжамки, ось м'якенькі. Такі. Ціну не бачу. Ага, тут ще щось написано. Білий зараз в тренді, ну це піжамка біленька. Бачите, яка симпатична. Скільки коштує? тисяча сімсот. Піжамка. дев'ятсот сорок дев'ять. Ось вона. Так. Угу. Халатики такі з капюшончиком. Маленький розмір тисяча чотириста. Капюшончик ось який, дивіться. Ось такий. А це мої піжами. Ви бачили мене в них багато разів у відео. Тільки тут у мене отут DREAM написано з сердечком. Це трішки інші. Бачите, ведмедиків тих нема. Жаль. Такі от є. Теж. Ой, ось. Яка краса. Ой, мені подобається. тисяча п'ятсот. Вона скляна, друзі. Ой, вона просто скляна. Така гарна, штанці, але це не, не натуральне. Вона просто скрипить під рукою. Ось це натуральне, а це ні.
Так, ну, значить, не прелість, тому що я люблю тільки, тільки-тільки натуральне. Так, і ще ось з мішками, дивіться, що це з мішками. Так, оце похоже на натуралочку. Ну, і прелість, дивіться, яке м'якеньке. Прелість. Подивлюся зараз. Оця коштує тисячу з мішками. А ось цей костюмчик з мішкою, з ведмедиком. Чи це мишка? І це натуралочка, друзі, це натуралочка. В минулому сезоні був мій розмір, в цьому сезоні вже нема. Вони по тисячі гривень були, а зараз дев'ятсот сорок дев'ять. Це вони залишки продають. Тому що в минулому сезоні був самий пік на ці піжамки. Окремо ось такі штанці можна купити. І ціна їх дев'ятсот сорок дев'ять. Непогані, до речі. Дивіться. І в Вайкікі вже теж новорічне. тисяча шістсот коштує така жилетка. Накинути на плаття. І ось такі є костюми. Дивіться, як цікаво. І ось такі з лелітками, ви бачите, зараз в моді. Все блискуче. Ось таке. Угу. Таке плаття чи костюм, що це? Боже, яка чудова піжама. Я її беру. Я так мріяла про піжаму, друзі. Саме з ведмедиками. Ось піжамка. Ще капюшончик є. Ой, прелість. Оце піжама. І це натуральний велюр. Тому що є синтетика, а є натуральний велюр. Ось якраз натуралочка. Прелість. Клас. Ну, звичайно ж, я беру собі. Вау! Краса! Країна походження Єгипет. Єгипет.
Ну, беру, друзі, беру. Ну, все, друзі, виходжу я із Вайкікі, купила собі піжамний верх з ведмедиками і неймовірно щаслива. Більше нічого не знайшла, нічого гарного нема. На мій розмір. <laughs>